Доброго дня, шановні колеги, учасники семінару. Сподіваюся, що сьогоднішній день принесе вам безліч нових знань, цікавих ідей та натхнення. Нехай цей семінар стане платформою для обміну досвідом, плідних дискусій та творчих знахідок. Важливо, щоб ми не лише здобували нову інформацію, але і підтримували один одного у нашому прагненні до професійного зростання. Кожен педагог застосовує у навчальному процесі свої прийоми активізації пізнавальної діяльності учнів, тому обмін досвідом є важливою ланкою діяльності. Я, Маргарита Пулинець, методист Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості, пропоную поговорити про проєктну діяльність як ключ до творчого розвитку вихованців позашкільної освіти і як допомога нам, педагогам позашкілля, у мотивації наших вихованців до занять в гуртках. Позашкільна освіта – це комплексний підхід до розвитку дітей, який враховує їхні психологічні, соціальні, освітні потреби і допомагає їм стати гармонійними і успішними особистостями. У наш час позашкільна освіта для дітей – це не лише додаткові знання та навички, але це дуже важлива психологічна підтримка. На жаль, сьогодні існують проблеми онлайн-занять у позашкільній освіті. Це технічні проблеми. Не всі учні мають стабільний інтернет. Це низька мотивація, відсутність особистого контакту може призводити до зниження інтересу до занять. Це комунікація та взаємодія, це організаційні проблеми. Зрозуміло, важко організувати зручний розклад для всіх учасників, особливо якщо учні мають різні умови навчання вдома. Це і методичні проблеми, і психологічні проблеми. Тривале перебування перед екраном може призводити до втоми, зниження уваги і концентрації. Ці проблеми, звичайно, вони є викликом для всіх учасників освітнього процесу, але з правильним підходом і використанням сучасних технологій їх можна успішно подолати. Які шляхи подолання? Це використання різних методик мотивації, інтерактивні завдання, групові проекти, це використання зручних платформ для відеоконференцій, чатів, це розробка зручних розкладів та гнучких форм занять, що враховують можливості учнів, також організація консультацій, тренінгів для зниження стресу і покращення психологічного стану учнів.
Яка ж роль ігрових методів у формуванні мотивації до навчання? Бо для нас це дуже важлива мотивація. Зробити навчання цікавим, створити сприятливу атмосферу, розвинути різноманітні навички, і комунікативні, і творчі, і соціальні, і інформація, яка отримується в ігровій формі, краще запам'ятовується. Звернемо ж з вами увагу на як проєктна діяльність допомагає нам, педагогам, працювати з вихованцями позашкілля в онлайн-режимі. Проєктна діяльність може значно полегшити нашу роботу. Переваги проєктної діяльності в онлайн-режимі – це і інтерактивність, це тому що проєктна діяльність вона стимулює активну участь учнів. Вони залучаються до процесу навчання через різні інтерактивні завдання, а це підтримує їхню мотивацію. Це робота над реальними проєктами, це співпраця та комунікація, командна робота, віртуальні зустрічі, розвиток творчих навичок, також використання сучасних технологій. Проєктна діяльність часто включає використання різних цифрових інструментів, таких як онлайн-презентації, відеомонтаж, створення веб-сайтів, і це допомагає учням розвинути їх цифрову грамотність. Отже, проєктна діяльність є потужним інструментом в арсеналі педагогів, особливо в онлайн-середовищі, <clears throat> де вона допомагає підтримувати високий рівень залученості, мотивації та розвитку учнів. Перед тим, як я розкажу, поділюся досвідом роботи нашого Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості, я хочу вас познайомити з нами. <clears throat> дві тисячі двадцять четвертий рік особливий для Херсонського будинку дитячої творчості. Цьогоріч наш позашкільний заклад святкував славний ювілей сорок років із дня заснування. Щоб перелічити всі наші досягнення творчого колективу і колективу, вихова... колективу педагогів і вихованців, мабуть, не вистачить часу. Але за цей проміжок Херсонський будинок дитячо-юнацької творчості став справжньою кузнею талантів, де юні херсонці мають можливість розкрити свій потенціал, розвинути свої здібності, знайти себе у світі мистецтва, науки і спорту. Наші вихованці, вони креативні, вони розумні, вони дуже-дуже гарні діти, як і всі наші вихованці. Наша гордість, наша надія і майбутнє Херсонщини. І їхні перемоги, здобутки на конкурсах, фестивалях різних рівнів свідчать про високий рівень майстерності і невтомну працю нашого педагогічного колективу. Ми маємо свій сайт, ми маємо сторінку у Фейсбуці, саме де висвітлюємо нашу роботу, презентуємо наші проекти і звітуємо про наші успіхи. Наші вихованці і педагоги є переможцями конкурсів мистецтв на всеукраїнському, міжнародному рівні, є учасниками всеукраїнських історико-краєзнавчих конференцій, є переможцями обласних і міських краєзнавчих конкурсів, тобто успішно крокуємо тільки вперед. Незважаючи на нашу багатопрофільність, ми є базовим закладом з краєзнавчого напряму, тому ми є організаторами міських краєзнавчих конкурсів, це «Козацькими стежинами», це юні екскурсоводи, турніри знавці міста Херсона. І е, саме на таких конкурсах наші е, діти, діти Херсонщини мають можливість перевірити свої знання, дізнатися багато нового і цікавого про свій край, про своє місто, про видатних людей нашої Херсонщини. Педагоги, вихованці досліджують історичні, культурні, природні особливості свого регіону, досліджують народні традиції, обряди, свята, місцеву літературу, так, наприклад, вивчення творів місцевих письменників, поетів, проводять онлайн-зустрічі з митцями нашого міста і нашого регіону. Ну, про це я буду теж говорити сьогодні. Проведення ось таких досліджень і створення таких проєктів пов'язані з пам'ятними датами або спеціальними днями. Це і День гідності та свободи, наприклад, це День толерантності, говоримо про толерантність. Ви бачите, що ми створюємо обов'язково вікторини якісь, да, роз, розробляємо ігри до Дня молоді, наприклад. Це День молоді, День пам'яті, День Європи, День жертв Голодомору. Ну, такі події дуже, ну, не можна не пропустити, і це потрібно дітям розповідати про це. Також ми і створюємо, і проводимо такі акції благодійні, от ви бачите, да, про беззахисних тваринок наших, допомога їм, і потім звітуємо. Потім всі ці дослідження, всі ці такі, будемо казати, міні-проекти, вони представляють діти уже у вигляді виставок або презентацій, або інформаційних дайджестів, або відеофільмів. Це цікаво, важливо і захоплює, і об'єднує гуртківців. Тобто вони працюють не тільки в своєму гуртку, а вони стають учасниками всього колективу будинку дитячої та юнацької творчості.
От ви бачите такі цікаві створені проекти у нас були, це до Всесвітнього дня медузи, наприклад. Да? Такі заходи, вони не тільки розширюють знання вихованців про культурні, історичні, соціальні аспекти, але й сприяють їхньому емоційному розвитку, формують позитивний настрій і справді можуть стати чудовою психологічною і емоційною підтримкою для дітей. Краєзнавчий напрям в будинку творчості інтегрований у програми наших різнопрофільних гуртків, і це надає дітям можливість глибше пізнавати свою історію, культуру, природу свого рідного краю через різноманітні методи і форми навчання. От серед саме таких методів це метод проєктної діяльності, про що ми сьогодні говоримо на нашій зустрічі. І це такі дослідницькі проекти, проекти інформаційні, культурно-просвітницькі, мистецькі, технічні, спортивні, екологічні проекти. Я показую вам зараз от такий приклад, наш літературний проект, який ми створювали, вивчаючи вірші, народжені війною, вірші Михайла Олійника, поета, який пише вірші про Херсонщину та їх нескорених мешканців. Саме на цьому, створюючи цей проект, потім організували ми онлайн-зустріч із Михайлом Олійником. Він читав нам свої вірші, ми читали його вірші, говорили про херсонців, говорили про наше життя. І для кожної дитини кожен, кожна строчка цього вірша, вірша Михайла Олійника, дуже близька до душі. Потім діти написали навіть Михайлу листи, і це було для нього дійсно шок такий, і було приємно. Створюємо також, створили ми такий проєкт, коли запросили дітей на вечірку з приводу дня народження поета Роберта Бернса, поета Шотландії. Те, що діти дізнались про самого Роберта Бернса, вони читали його вірші, вони говорили про його життя і творчість, але ще вони порівнювали його із творчістю, із діяльністю, з поезіями наших українських поетів. Тарас Шевченко і Роберт Бернс. Було таке дослідження теж у нас. До Дня української мови і писемності. Це і малюнки, це і прислів'я, це і вірші, це і дослідження, і е, вікторини, чи знаємо ми нашу українську мову. Цікавим був проєкт, створений до Шевченківські, до Шевченківського тижня. Це і малюнки до поезії, це і читали вірші, це і онлайн-подорож до музею Шевченка в Київ. Також була розроблена гра «Новий погляд. Сучасний рок Шевченко». До Дня рідної мови проводиться дослідження, і малюємо, і ті діти, які молодші, вони вивчають прислів'я, наприклад, вивчають віршики, надсилають старші вже більш такі серйозні дослідження. От ви бачите, тут дослідження у нас фразеологізми та їх історія. Чи важливо вивчати іноземні мови до Дня європейських мов? Ми дізнаємось про цікаві факти, про історію свята, ми стаємо учасниками вікторини, проводимо дослідження про феномен володіння іноземними мовами, участь приймаємо у флешмобі «Привітай з любов'ю друзів». От наші діти надіслали нам привітання на мові тієї країни, де вони саме знаходяться, де вони живуть. Проекти дослідження народознавчі, обряди вивчаємо. Ну так, наприклад, ось такий проєкт «Велесова ніч», проекти зустрічі. Це один із найцікавіших проєктів, тому що було дослідження, ми писали роботу на «Мою батьківщину Україна» на конкурс з дітьми і дослідили таку тему, як ікони на рибі. Потім організували зустріч із художницею Оксаною Оснач і Андрієм Лопушинським, які створюють ось такі шедеври. Вони нам розказали і про історію створення, і про своє життя під час окупації в Херсоні, і зараз, як цей проєкт «Ікона на рибі. Дотик до минулого», як він продовжує і втілюється на сьогоднішній день. Зустріч, онлайн-зустріч така от з Альоною Мовчан. Дуже важливо було для дітей почути слово молодої поетки, яка розповідала і про своє життя, і знайомила нас із своєю творчістю. До речі, з Альоною Мовчан ми знайомі дуже давно і запрошувала її завжди на свої години такі виховні в гурток літературне краєзнавство, і на заняття, і вона така особистість дуже смілива, творча, сильна, а нашим дітям такий приклад необхідно показувати. Проекти вітання, любимо такі проекти ми і створюємо. От такий проект у нас до непереможного нашого Херсону, до першого жовтня, до Дня захисників та захисниць ми створювали, вітали, до свято... проект такий вітання наших хлопців, наших воїнів. І цей проект не просто тільки вітання, а він такий дослідницький проект. Ми говорили про Святого Миколая, про захисників України, говорили, чому саме цей, ці два свята в один день, досліджували це, і потім створили такий відеопроект з дослідженням, з вітанням і надіслали його нашим хлопцям, за що отримали теж, ну, вдячні вони нам дуже за це, роз, трошки їх підтримали і розвеселили. Такі креативні, веселі проєкти – це емоційна підтримка для наших дітей. Тому ми створюємо багато інших таких креативних і веселих проєктів, ну, наприклад, тут нові імена майбутнє є. Це таке дослідження про захоплення наших вихованців, що не тільки вони, вони і співають, вони і декламують вірші, вони і перевтілюються в різні образи, вони грають на інструментах. Для кожного це було цікаво побачити себе, продемонструвати себе, розказати про себе не тільки в своєму гуртку, а взагалом у нашому великому колективі. Олімпійський тиждень, спортивні проєкти, де ми і фоточелендж створюємо, де ми вікторину створили для наших вихованців, де проводиться майстер-клас руханка. Наталя Хохлова показує дітям, вони танцюють, і це створює такий позитивний настрій. Або майстер-клас ось такий «Сонях квітка сонця». Проводиться майстер-клас, але ми не тільки робимо цю квітку, а ще ми читаємо казку про квітка сонця, ми створюємо свою казку, виконуючи ось таке завдання. Багато таких майстер-класів для наших дітей, це теж свого, свого роду проєкт такий створюють наші керівники. Дуже люблять діти і участь і в фоточеленджах «Дитинство яскрава мить», ось, наприклад. А Повторююсь, мабуть, що це емоційна підтримка, свято кольорового одягу або свято кольорових парасольок, день дружби, день таємниць, день сміху, день театру. Оці всі веселі, барвисті такі проекти, вони сприяють підвищенню настрою і створюють позитивну атмосферу. Ось такий креативний проект у нас «Хеллоуін і День гарбуза». Це не просто створена казочка, да, а це дослідження, це і вікторина. До дня зберігання таємниць ми запитали, чи маєте ви свої таємниці? Так, звичайно, і створили дітям гра шукачів скарбів. Діти мали змогу погратися. Осінні пригоди вихованців. Кожен гурток мав своє завдання, і діти нам надавали такі і малюнки свої, і складали осінні казки, чому, наприклад, плаче осінь, або створювали колаж з природних матеріалів, або фотографували осінь. Настільки емоційно, настільки захопливо було це для наших дітей. Наш проєкт «Сім кольорових днів моєї сім'ї». Проєкт сприяє зміцненню зв'язків між членами сім'ї, адже вони спільно працювали над завданнями, вони створювали таку атмосферу співпраці і взаємодопомоги. Протягом цього цікавого дослідження ми занурилися у світ кольорів, де кожен день мав свій особливий відтінок. І вихованці дізналися про символіку, про значення кожного кольору. Кожен гурток мав свій колір, про який вони дізнавалися. Це і символ, і значення, і колір в природі, і в мистецтві. Саме цей проєкт об'єднав усіх нас, ну і додав таких яскравих фарб у наше життя. Сучасні педагогічні технології, вони значно трансформують освітній процес і роблять його більш інтерактивним, цікавим і ефективним. І саме проєктна діяльність, вона передбачає і самостійну роботу учнів над вирішенням якогось питання, і вона дозволяє розвинути творчі здібності, підвищити мотивацію, повторюю це, і формувати ключові компетентності, тобто це і навички дослідження, і презентацію. І важливо пам'ятати, що кожен Кожен учень, кожен, кожна дитина, кожен наш вихованець, він має свої інтереси, має свої здібності. І така співпраця з іншими гуртками, з організаціями, це розширює коло спілкування і створює атмосфери творчості і співробітництва. Отже, застосування проєктної технології дозволить зробити гурткову роботу цікавою і ефективною, а, а також отримати позитивний настрій. Шановні колеги, я бажаю вам працювати натхненно, створювати разом з дітьми цікаві і креативні проекти, і нехай ваша праця приносить задоволення, радість, а результати перевершують очікування. Нехай кожен проект стане кроком до нових відкриттів, досягнень, і пам'ятайте, що ваша робота має велике значення для розвитку наших вихованців, допомагає їм ставати кращими, більш творчими і впевненими у собі. Якщо ви захочете переглянути наші проекти, можна пройти за посиланнями і подивитися, можливо, використати у своїй роботі. Ми будемо дуже раді. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Успіхів вам!